Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор, поряд Юля, і на столі в нас PENTAGO.
Но, нова для мене гра.
Е, да, Юля в неї, до речі, жодного разу не грала. Ми з Іллею багато награли в неї, а Юля в неї жодного разу не грала, ну, буде зараз вигравати мене. Е, що це за гра? Це фактично хрестики-нулики, але з певною модифікацією. Тобто ми в свій хід будемо робити наступне. Ми маємо покласти кудись один свою кульку, Юлі білі, в мене чорні, і повернути на дев'яносто градусів один з м, цих чотирикутничків та квадратиків.
Квадратів.
І, відповідно, той, хто збере таким чином п'ять поспіль, одразу виграє гру.
Маю повертати е, лише ту, ту, тот, той квадрат, який е, поклала е,
Ні, будь-які, абсолютно.
навіть пустий, порожній.
Ну, порожні нема сенсу крутити, тому що це має сенс тільки тоді, коли ти туди щось викладаєш.
Угу.
А так, да. Ну, в принципі, це і все, це і всі правила. Ми, до речі, у нас на каналі точно є, коли ми з Іллею грали, тобто, якщо ви не, не, не дивилися, можете подивитися. Ну, і ми, в принципі, вже готові розпочинати. Ви можете ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо не боже цього ще не зробили, залишайте свої коментарі до цього відео, тому що гра досить е, давня, е, досить відома. Я думаю, що ви в неї грали, і цікаво почути вашу, вашу думку з цього приводу. Тут вже серденьки якісь пішли, вам, вам ледь видно, але тут серденьки. Ось. Ну і обов'язково задонайте на Збройні Сили України, це зараз найважливіше. І буду дуже вдячний підтримці нашого каналу. Як це зробити, ви знайдете посилання на Монобанк в описі до цього відео. Або ж ставайте спонсорами нашого каналу і отримайте додаткові плюшки. От, як бачите, відео трошки раніше, ніж воно виходить на загал. Ну і наливайте собі келих чаю або кави, бо ми будемо малювати сніжинки.
<laughs> Я готова.
Добре, ти готова.
Я ще не зрозуміла, як вигравати, щось придумаю. А, ну повернути маю гаразд.
М-м- Ну, да, тут немає значення, да.
Це цей повернула.
Угу.
Ось так хочу.
Та взагалі без питань.
Я заполонила цей прокручую.
Угу.
Заполонила всі.
Е, добре, заполониха. Е, я оце покручу.
Я отак хочу. Ну, цей також.
Да я зрозумів, що ти так хочеш.
Ну, звісно, я ж хочу. Це...
Я хочу тоді ось так.
Ну, чого ти так хочеш?
Бо виграти хочу.
Так я теж хочу. Я також хочу.
Та ладно, не може такого бути.
Тут така трохи пауза, тому що я вже е, вирішую, що мені робити, як мені його закривати, перекривати. Тут також один веде, а інший е, за ним, чи як?
Угу.
Чи два агресивні гравця?
Е, та насправді чого?
Ну, в хрестиках ноликах як е, взагалі-то? Один бере, е, ставить, інший йому перекриває. А в цій грі як?
М, Давай ми. А, давай ми зробимо. Давай ми зробимо.
Ти вже щось плануєш? Стратегічно плануєш? Я так не, я так не вмію ще.
Я оце покручу. Угу.
Угу.
Давай.
Цікаво. Раз, хай так буде.
Угу.
Що таке?
Угу. Наступний хід ти виграєш.
Ну, ну,
Якщо я не поставлю от сюди, то ти виграєш.
ну, що ти за людина?
А...
Все? Все ставив? Що таке?
Я поставив і покрутив.
Угу.
Угу.
Тепер ти хочеш виграти?
Звісно.
Не хочу, щоб ти виграв.
Ого.
І чик.
Ну, добре.
Ну, та ж сама історія, дивись. Ти викладаєш, я навіть я зараз тебе буду перекривати. Цю дію.
Добре, перекривай.
Угу. Хм. Так буде. Я тебе розвернемо трохи.
Угу.
Так, як ти планував, да?
Десь приблизно так.
Ну, бачиш, я ще трохи не допетрила цю гру.
Так.
Розгортай. Що розгортаєш?
Я чувствую, що десь є.
<laughs> Десь підкрався.
<laughs> Десь є. Десь, десь має бути подвох, да? Тільки я ще не зрозуміла в цій грі саме де. Розумієш? Трохи...
Угу. Ну, добре. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Угу. Гембло мені більш подобається.
Ну, давай ще раз, добре.
У мене там більше уява працює.
Добре, давай спробуй ще раз.
Тут я поки не зрозуміла всі хрестики.
Ти будеш білими чи чорними?
Та білим?
Ну, тоді давай.
Вони яскраві.
Біль, білі ходять першими.
Да?
Давай.
Ну, ну, гаразд, та хай там буде.
Угу, добре. Най буде так. Оцю кручу.
Угу.
Кручу верчу.
Угу. Ну, хай так буде.
Най буде так. Най.
Угу. Ну, порожньо нехай крутиться.
Угу.
Та гра, я вже знаю, що ти прорахував тут десятки безліч варіантів.
Думаєш?
Думаю, да.
Чи ні? От, оцю треба покрутити. Воно не потрібно.
Думаю.
Ну, так, да. Угу.
Куди будеш ставити?
Десь так.
Угу. Що крутиш?
Та ні. Така собі історія. О, хай це буде.
Угу.
Ой. Він вистрибує.
Угу. А, вистрибує.
Угу.
І
Що будеш повертати?
так. Тун-тун-тун-тун-тун. Тепер ти.
Моя уява поки не зрозуміла твій хитрий план.
Незрозумілий мій, мій хитрий план.
М-м. Поки ні. А, це я маю щось повернути, да?
Ну да.
Я забула вже. Ну, хай так буде.
Угу. Угу.
Намистинки гарненькі. Приємні.
А, так ти мене виграла.
Ну, взагалі-то да.
Ти мене виграла, я, я е, довго чекав цю історію. Ти зрозуміла, що я вибудовувався?
М-м.
Ні?
М-м.
Ну, я, щоб не спалитися, бачиш, провтикав один хід. Насправді. Але ти мене виграла.
Ну, в тебе був якийсь план, який...
План дуже простий.
Е...
В мене вже вибудована лінія. Тут просто два оберти треба зробити.
М.
Один, другий.
М.
Але ні, тому що, а, тому що я, звісно, цю крутити нікуди не буду. Але це не має значення, тому що щоб я куди б не покрутив би, ти ставиш біленьку і виграєш. Да, бачиш, я переграв сам себе. Треба було раніше. Ти, ти не бачила цього ходу?
Я тобі кажу, я ще не награла стільки ігор, і поки е, погано в своїй уяві складаю, яким чином його прокласти, щоб через оберт або через два можна було скласти лінію.
Ну, от бачиш. Один-один.
Угу.
Що, буде, буде, буде реванш? Чи ти задовільнишся нічиєю?
Ну, давай спробуємо ще разок.
Ну, давай.
Я розумію, що поки, поки для мене трохи складнувато.
Угу.
Не знаю, наскільки тобі цікаво зі мною грати.
Та ти мене виграла тільки що.
Ну, я маю увагу. Фу.
Вау, вау, я, вау.
Няу, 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 да. Я маю на увазі, що е, я, я поки не, не придумую, яким чином його можна скласти, щоб,
Угу.
щоб через декілька ходів можна було отримати певний результат.
Угу.
Зрозумів? Нехай сам буде.
Ну, хай це буде.
Угу. Тому, тому, поки не зрозуміло для мене.
Угу.
Трохи. Нехай тут буде. Буде тобі.
Нехай тут буде, кажеш.
Так.
Добре, нехай.
Я все одно хочу її <laughs> назад.
<laughs> Ні, не хочеш.
Ось я не хочу, дуже хочу.
Угу.
А що ти лінію вибудовуєш вже, чи що?
Не знаю. Щось роблю.
Щось роблю, виграє?
Я і моя молода команда, ми щось робимо.
Ага.
Щось дуже важливе.
Угу. А вигравати мені коли?
<laughs> Попередній грі.
Попередній? Ну, така собі історія, якщо чесно.
Угу.
М-м-м. Ну, хай так буде.
Нехай.
Все вибудував. Молодець.
<laughs> Я тільки п'ять і поставив.
Молодець.
Ти не бачила це?
Я тобі кажу, я не бачу.
Ти не бачила оце, оце...
З Іллею в цю гру граю, мені не, <laughs> воно мені не подобається. Взагалі не подобається.
Тут міняється все, оце отак от перебудовується, Гебло не міняється нічого, да? А тут бачиш, а тут може, можна придумати.
Я не буду з тобою грати, це на бажання. Взагалі не буду.
О, до речі, точно.
Ні. <laughs> Ні.
Добре. Оце в нас така, так, така історія, я думаю, ще раз, це класична гра, яка фактично це хрестики-нулики, але трошечки з просторовою уявою, і потрібно думати.
У мене все нормально з просторовою уявою.
Так, п'ять кульок, всього, всього лише п'ять кульок. Це мінімум, який необхідний для перемоги. Клац. <laughs> Все. Ні, ну, ти одну партію виграла, по-чесному. Ну, ось так у нас вийшла така...
Я промовчу. <laughs> То була випадковість.
Е, ось така у нас вийшла партія, і, відповідно, не одна, навіть, а три партії. У нас два один рахунок. І я думаю, що це точно заслуговує на вподобайки. Підписку на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі, ми побачимося в наступних відео. Пока-пока!